До війни працював в Швеції на вантажному сервісі. Почалась війна і довго не роздумував, зразу приїхав сюди. Ну, пішов в військкомат, призвали, попав в прикордонники, так як раніше проходив строкову службу в прикордонниках. Я як їхав сюди з-за кордону, то я конкретно розумів, що якщо кожен буде говорити, що я не хочу, чи мені це не потрібно, то тоді, ну, нічого тут все, нічого тут не буде, просто воно все розвалиться. Е, конкретно, ну, ремонтуємо автомобілі, так як, враховуючи тут їхню важкі ну, умови використання, дороги тут а, не дуже хороші, машини, ну, вбиваються. Е, основна частина, в принципі, по ходовій, дуже сильно вона тут вбивається. Часто бувають проблеми з форсунками. Ну, таке, в принципі, по моторах, там, щоб геть такого чогось там, то ні. Тако, якщо комплексно стати зробити, машина може місяць поїздити і по цих дорогах, в принципі, вилазить знову щось. Тобто, ну, постійно треба обслуговувати. З запчастинами, в принципі, питань немає. Основне, так як заїжджає машина, ми її діагностуємо всю повністю, пишемо список. І приходять запчастини, і ми тоді планово стаємо і зразу робимо все комплексом заміну. Да, ресурс є. Якщо, в принципі, щось там не виходить, то стараємося любими путями викрутити з ситуації, щоб машина була постійно на ходу. Це наша рухома майстерня. Ми приїхали нею з Луцька. Ну, фактично вона оснащена там всім інструментом. Все таке плюс-мінус, що там треба, в ній є. І отак ми десь можемо виїхати там на виїзд і конкретно там якусь задачу виконати.
Для кожного тут знайдеться якась своя спеціальність, хто чим займався. Кожен, кожен тут може знайти щось своє, в принципі. Тобто, ну, там немає різниці, чи ти там до війни був, чи там комп'ютерщиком, чи ти був там мастером по ремонту автомобілів, чи ти був будівельником. Ну, люба спеціальність, в принципі, в нас зараз державі потрібні. Державі треба допомагати. Хто як не ми. Ми повинні це робити. Якщо кожен буде відмовлятись, то нічого в нас не вийде. А так разом ми сила.